Привіт всім, я КріперНевидимка. І це вже третя серія огляду офіційного серверу, присвяченого для Майнкрафт фільму. Тут біля мене стоїть Гарет, Гарет Сміттяр. І це локація зовнішні стіни. Привіт, Гарет. Так, запис йде? Да, запис йде. Хто хоче знати, що він говорить, ось. Ні, я не хочу вернутися в лобі. До закриття цього сервера лишилося рівно п'ять годин. До речі, тут у цій палаці знаходиться ізумруд. Во, десь тут, десь тут знаходиться ізумруд. Я вже його, звісно, підібрав. Ну, до, до запису ще підібрав, коли намагався це відео зняти. Так, коротше, суть цієї локації. Зовнішні стіни. Суть цієї локації, щоб залізти на оцю стіну або на ба- невелику башню і відстрілювати піглінів та гастів, що виходять з порталів. Во, до речі, і води. Нам тут на, добо- на допомогу. Так, в цей раз вже не на допомогу, тут големів немає. Ну, коротше, тут спавняться големи, які відволікають гастів та піглінів, щоб, щоб ті не добралися до стіни, до воріт точніше, і не почали їх руйнувати. Во, вже всі гол... О, во. Во, один голем лишився в живих. Треба, треба хоча б його захистити. Щось сьогодні у людей проблеми. Тут, на цьому сервері. Щось сьогодні у людей проблеми з цією міні-грою. О, виграли все-таки. Так, тридцять дев'ять ізумрудів. Так, во, гол... тут спавняться големи, які відволікають піглінів та гастів, що спавняться. Але у першу чергу треба атакувати гастів, бо бо вони дуже великий урон наносять големам. О, все, вийшли там. Я з цієї сторони один. Так, ось. Іноді може лагати. Іноді взагалі не можна буде користуватись луком, бо через лаги якісь. О, во, ось і гаст. Але треба діяти швидко, бо піглін... пігліни теж можуть великий урон нанести голему в цей час.
Так, во, про що я й говорив. Лук просто залагав. Не можна. Та. Во, я зажимаю, і він просто не використ... не стріляє цей лук. Іноді таке стається. А... О! Тільки не знову. Вже. Ну, коротше, якщо використати цю лавову курочку, то де... з якимось шансом можна вибратись за стіни. До... До піглінів. Я думаю, навіть легше атакувати їх зблизі, а не з луку, але все одно, ну це чити. Не знаю, за таке банять на цьому сервері чи ні. О, маленький біжить з факелом. Хтось допоможе мені чи ні? О, гаст. Зараз він уб'є вже голема. О, так, живий. Ні, все, помер. Вже голем впав. А. Ні, ми, ви... ми виграли. Так, виграли. Так, в цей раз не показали заставку, що перемога, скільки, скільки ворогів, скільки процентів зберегли. У мене кілька разів це відео вилітало. От, от головна проблема цієї програми в тому, що вона вилітає. Головний плюс це в тому, що можна в будь-який момент зупинити, коли треба. Який треба відійти на хвилину, можна ви... від... зупинити. Тільки через це я і користуюсь цією програмою. Можна, звісно, інші, іншу якусь знайти, встановити. Ну, потім якось. Так, ось. Ще один гаст. Так, там у людей проблеми, я так розумію. Так, а от цього, що вибрався за стін, де він? Ти куди йдеш? Тут в голема проблема. А, ні, він просто відійшов цього захищати. А, там ще хтось є. Так, я так розумію. А, во він. Бігає тут. О, за ним, за ним армія піглінів вже. <laughs> Так, де він пропав? А, во він. Во він ходить там. Во, бігає собі то. А. Все, зараз голем впаде. Ось. Запізно.
О, ні. Так, треба сюди бігти. До воріт. До воріт. Тут лишився останній піглін. Скільки їх тут? Ой, останній голем, точніше, тут лишився. Так, ні, їх тут забагато ж. Їх тут щось забагато. Щось їх тут забагато. Та, та камера. Де? Ах. Привіт, чел. Відходжу. Мене ці ла- магмові кулі, звісно, не можуть. Да, да, до речі, весь цей час у нас, ну, в рандомного гравця кидають лаву магмові сфери. Якщо ти повністю в алмазній броні, то вони тобі взагалі не страшні. Хоч тридцять раз вистрілять, все одно. Але якщо у тебе немає броні взагалі, то вони тебе з двох або хедшотуть, або з двох. Так, сюди треба бігти. Хтось допоможе мені чи ні? О, ні. Так, гасти, гасти, гасти. Гасти, до речі, більша небезпека навіть, тому що големи їх не можуть атакувати. Тож, краще в першу чергу відстрілювати гастів. Так. О, ні. Так, що не попадаю? Живий помер. Якщо голема поблизості немає, то він буде через всю карту стріляти від інших големів. Так, вже проблемка. Сьогодні щось у людей проблеми у цій міні-ігрі.
Так, а де той ігрок, який через стіну пробрався? Все, голем пав. Останній голем пав. Але ми вижили. А, ні, ще один. Ще тут двоє. Всадники. Так. А, ще один. З цієї сторони пусто. О. Ну що, думаю, на цьому моменті можна закінчити вже відео. Я в основному з тої сторони атакував. З цієї ще більша небезпека, але... Отак от. Ну, це кінець відео.